Доброго ранку. От. Вітаю всіх, хто долучиться до цього прямого ефіру в, рамки, в рамках проекту "Дякую за ранок". Ну, на мою думку, <clears throat> цього дуже мало. Ну, потрібно дякувати, а ще потрібно кожен день е, жити цим. Я недавно от зустрів свого давнього знайомого. От, і він такий хлопчина, що з юних літ він <clears throat> участвував майже у всіх миротворчих місіях. І в перші дні він пішов добровольцем і пішов не аби куди, а пішов в третю штурмову. І це його нещодавно побачив. <clears throat> Звати його Діма. От, прізвище не буду вам його називати, але коли я його зустрів, він вже стояв на паличці, йому зробили е, операцію. Діло в тому, що він попав в третю штурмову, і він був на в Авдіївці на Коксохімі. І він попав в оточення, там був вибух, його завалило, він двоє суток лежав, молився там. От, і все ж таки хлопці прийшли і визволили його. Е, він контужений, він майже повністю втратив слух, от, сімдесят відсотків зору. І він стояв це з формою, з, з паличкою. Я підійшов, обійняв його. Ми з ним поговорили хвилин п'ятнадцять, і він що мені сказав? Він каже, я ж побував в багатьох таких місцях, де страшно, ну, говорить, ну люди ще до цих пір не усвідомлюють, яке зло до нас іде. Каже, і от ці всі ватники, це все, вони думають, що їх щось там мене. Каже, ні, це <laughs> не дай Бог, вони, каже, сюди прийдуть, то це буде, де ти або постійно лижеш періодично сапоги, здаючи всіх і все на світі, і не факт, що якось ти там це все пропетляєш. От, а, або тебе просто нема. От, ну, Я далі не хочу розвивати цю тему, хоча є про що поговорити, але я, напевно, буду читати більше поезії, бо <laughs> як недавно була така творча зустріч, і на ній була присутня моя онучка. Вона в мене вже актор з трьохлітнім стажем, їй дев'ять років. До речі, всі викладачі, вони родом з Харкова, всі закінчили там, по-моєму, з двох вузів, вони там два, наскільки я пам'ятаю, два акторських вуза вищих. І от вони звідти, моя онучка прям живе цим всім, вона настільки захоплена цим ділом. І коли я це, ну, вона була присутня на цьому ввечері, це вже я йду, то вона моя ніби основний критик. Я кажу, ну як тобі понравилось? Вона так, ну, дід, в цілому да, але ти дуже багато екаєш. От, що це, каже, неприпустимо. <laughs> Ну, от, і щоб менше екати, я почну читати свої вірші. Вони спочатку будуть такі трошки жорстокі, ну, те, що є, то воно є. Далі я постараюсь більш такі, ну, оптимістичні, <clears throat> більш оптимістичні вірші переходити, но як воно вже буде. Головне, буду читати. Перший вірш я назвав «Звір». Це я був е, під впливом тих подій, ну, коли, ну, мене це взагалі, я, ну, коли нашим це бійцям відрізали голови, да. І я назвав такий цей вірш «Звір». Ну, іншого. Про що ти думав, пес скажений, коли ламав хребцевий хрящ? Про руський мір, про лаври вірних чи похвалу з кремлівських пащ? Коли ти різав нерв останній, тебе просили пощади. А ти ще дужче, по гортані, по всім канонам сатани. В легенях ще стискалось трохи, блідніла мертва голова. Ти слухався поради Льохи, свої продовжував жнива. Братан багатий має досвід, герой чеченської війни. Він різав люд і як корв на осліп. Це все ще треба для орди.
Не змиєш ти липкої крові, бери зі шкурою здирай. І ти повірив чорту Вові, що попадеш в Вальгалу, в рай тебе нема, ти вже примара. Прокляли мертві та живі, ковтнула душу чорна хмара, бо пекло в тебе в голові. А ти не брат мені, не брат. Ти щось таке на кшталт повія. Ти не гепард, ти не солдат, бо ти шакал. Шакали виють. Ти не сестра мені, не мати, ти навіть мавпі не рідня. Тебе Господь створив, щоб срати под восклицання «Ура!». Я скажу більше, не людина. Моя земля, мой дом, Москва, ти збожеволівша скотина, котра завжди була така. Далі я зачитаю вірш, я його дописав ще до повномасштабного вторгнення, коли я тільки то почав писати ці вірші, і я вже трошки занурився в історію. Ну і ну, не, не так, щоб трошки, вона мене постійно цікавила, бо я рахую, що саме два цих ключових фактора, ну, фундаментальні речі, це, я ж кажу, повторюю, історія і мова, це єдине, що формує народ як націю, і народ без тих двох фундаментальних речей існувати практично не може. Хто б там що не говорив, хто б що б там не, не розказував, але це е, є основним. Е, Русский брат. Е, вірш називається «Русский брат», і ну, це, на мою думку, воно до того йшло ще тоді, воно було все видно, що, як і для чого це все робилося ними, і це останніх чотири століття, оце така вся мулька з їхнього боку. <clears throat> Не тішся, ворог, клята сила, бо наші душі не твої. Твоє рідство для нас могила, твої дарунки нам чужі. Твоє лукавство, наша совість, твої слова за купу гріш. Ти ж отруїв людську свідомість та застромив у спину ніж.
А ми ж тебе за стіл садили та напували молоком, а ти ж під серце та щосили, та нашу землю сапогом. Знімаєш фільми про Петлюру, як ти ненавидиш хахлів, так ти ж здирав з голодних шкуру під покровительством вождів. Ти кажеш всім, що ми бандери, що в нас розплідники чуми, ми трударі, ми комбайнери, на Богом даній нам землі. Слава Україні! <clears throat> Далі не можна не прочитати, ну, у мене дуже багато присвят загиблим воїнам. Ну, я пишу тільки про тих, кого я знаю. Де щось видумувати я не можу, ну, така я людина. Але от сусід мене, Діма Білок, Білок, Білоконь, він якраз вчився в паралелі з моєю племінницею. Я так особисто, ну, він набагато молодший мене, добрий день, добрий день. І коли його привезли з-під Бахмута, і я як потім знав його смерть, що він відкопував своїх побратимів голими руками, бо тих завалили в бліндажі. І це для мене, ну, це для мене вища степінь героїзму, це мужества і якби, ну, подвига, це вмерти, вмерти за своїх товаришів. Але він не то, що вони всі один за одного, тому що так вони здружилися втрьох були, і вони були якраз різного віку, і один за одного. От. Я ці вже подробиці не буду розказувати, там страшна дуже картина, але хочу якраз вшанувати пам'ять Леоніда Кравченка, Олександра Міщенка та Дмитра Білоконя. Останній – це мій сусід, молодий хлопець, який, я ж кажу, загинув в день свого народження. <clears throat> Назвав я цей вірш «Побратими». Ще трохи, мій брате, й тебе відкопаю. Вже пальці німіють і небо як ртуть. Але я зберіг нашу віру у зграю. Хоч завтра, напевне, мене не знайдуть. Ось серце до серця, та кістка до кістки. В холоднім окопі спочили разом. Тримайтесь, кохані, від смертної звістки. Вам вічність у пам'ять і пробитий шолом.
Сьогодні, мій брате, за тебе вмираю, бо знаю, що завтра за мене помреш. Коли тебе приймуть в герої до раю, у тихій молитві і мене помінеш. От. <clears throat> Далі я трошки буду вже переходити на більш такі, ну, я буду тако зачитувати підряд. І, напевно, я почну з такого оптимістичного віршу. Де, ну, в мене ж своє бачення, але ж якось я хотів це передати так. От. Моя Україна на мапі небес. Моя Україна на мапі небес, в сузір'ї нової епохи, заплетена з квітами зоряних плес, у хвилях нейтронних потоків. Моя Україна – це райдужний міст, з'єднавши орбіти безсмертні, не маючи в пам'яті розпачу сліз у цій неземній круговерті. Моя Україна – це сила свята у плазмових сонячних ріках, накреслена променем світла доба на місяцем сріблених віхах. Моя Україна в космічних садах, політ над безкрайніх просторах. Лети, моя мила, лети, дорога, лелечими крилами угору. <clears throat> От, е, от, наступний вірш – це моєму товаришу, який, попри все свої ці хронічні хвороби, е, він мені як брат, чесно кажучи, ну, братів таких буває, у когось немає, як у мене оце Сашко Денисюк. Про нього можна дуже багато говорити, то людина, де його не поставив, він завжди на своєму місці. Ну, всі, хто його знають, не то, що там, вони просто пишаються, що він в них є, от, цю дружбу. І він тихо пішов собі, і зараз він там якраз на Харківському напрямку. Е, ну, на зв'язок майже не виходить, я коли йому там напиши хоч два слова, пише мені два слова. Ну, е, а так, коли останній раз він, ну, така людина, от він це все в собі, він вже такого, е, бачу, схуд і це все, ну, ясно, це там таке, але то, що я його питаю, як ти там, Саня, ще, ще десь місяця два назад, він мені так відповів, каже, Олег, каже, як ото в фільмі «День сурка», каже. Одне і те ж, двохсоті, каже, трьохсоті, і... але ж я знаю, як він це все сприймає. Йому там, ну, є люди трошки, якби я б не сказав би крепші, ну, менше тако беруть це все до серця, а я просто знаю, який він, бо ми з ним дуже багато чим схожі. <clears throat> І от я йому присвятив такий вірш, він називається «Борець». Є глибина в мовчанні рік, й у тих очах, що пили муку, й у тих, хто в пам'яті зберіг пекучий дотик від розлуки. У них серця з коріння світло, їх воля промінь ріже лід, священна кров, яка пролита, такі, як сталь, рятують світ. Та де ж то, люди, ваша милість, найкраща парость на щитах, святі, ви не за тих молились, не ваша святість на хрестах. Яка б нас нечисть не корила, яка б не була доля зла, лишень борцям дарує крила. Борець, що втримав небеса. От. <clears throat> Ну, тут в мене далі є такі трошки, ну, мабуть, коротенький, таке це усвідомлення опять нашої історичної спадщини. Це більш мені постійно подобаються, ну, образи наших земляків, ну, як і, напевне, всім це воїни такі, як Іван Гонта, от, Іван Богун, і воїн такий у нас був поет Василь Стус. Хоч він не брав зброю до рук, але він в душі саме той, як кшатрій воїн, один із таких, ну, його, напевне, найбільше боялись, ну, боялись його слова, боялись його гостроти, боялись його любові до батьківщини і розуміння тих процесів, що відбувалося. А оцей вірш якраз присвята саме Івану Богуну. Жнива. Дике поле, дике поле, степу сива голова. Маківки схилились вгорі, гідність ноги в стремена. Бо козацькі душі вільні, стиглі житні колоски, рублять, ріжать шаблі жирні московитів на куски. Дике поле, дике поле, вітер стогне у молитвах. Ось чому козацькі долі у ранах, муках та смертях.
Трошки вам прочитаю такий це вірш, знов це, ну, я так виріс, у мене ж батьки з села були, Калинівський <clears throat> район, село Польова Лисівка. І в мене батько перше, що робив, він мене, коли ми приїжджали в село, брав за руку, брав якусь там вудку, ну, рибу він наловив, сестру і гайдав в ліс. От в ліс ми гуляли, і я це зараз так воно мені все, все в такому сонячному дні, це все це поле, ми через це поле йдемо стежиною, цей хліб. Ну, батько дуже любив мій природу. І от я чим старший робився, тим більше я поглинав от іменно ці спогади. Ну, напевно, тоді я самий <laughs> щасливий був. От. Вірш називається «Чумацький шлях». Оцей чумацький битий шлях, волами топтана дорога. Шумлять тополі у молитвах, зіп'явшись вітами до Бога. В духмяних травах та хмелях дубичинці скиртують листя. Туман розлігся по ярах, втопивши ягідне намисто. Ранкова тиша в небі кволо єднає хмари грозові. Цілющий дощ пролється скоро по свіже скошеній траві. Промінням сонечком лоскоче по спинах змієві вали. Біжить дівча з Павлом віночок, заплівши маки колоски. Грайливо жайвір вдень щебече, один за, один за одним віз іде, криниця в образі лелещим раз по раз голову здійме. О мій квітучий рідний край, сльозами краплена дорога, ти як весільний коровай, та все ж чомусь забутий Богом. Ну, це вже зараз такий вірш, бо, ну, я ж кажу, як вертаючись до, до Діми, от він, коли я з ним спілкувався, він каже, ну, я просто, каже, от за цих, йому ж зробили операцію, він ж вже майже рік тут, оце все, він приходить, каже, таке відношення, каже, якось, ну, ну дійсно два світи. І я не дарма почав це все з того, що цим треба жити. Надо, ну, вони вмирають за них, за нас, а ми повинні для них жити. Ну, я в тому сенсі, що е, я ніколи не розділяв тої думки, що коли спочатку там говорили, ой, там, е, там котики Зе Се У, е, все добре, відпочивайте, ми там відстоїмо, це все. Я не розумів, хто це знімав ці Ролики для чого? От, а потім кажуть, що провалена мобілізація. Мобілізація провалена байдужістю, це по-перше. І по-друге, внутрі, ну, внутрішньою політикою. Ну, воно справедливість. Основний е, закон мобілізації во всі е, часи, у всі війни, бо це справедливість. Всі так всі, все. Тут нічого не потрібно е, нового видумувати, ну от воно так. Ну і оцей вірш якби <clears throat> тому підтвердження. У нас одна з тобою осінь, та тільки не у тих тонах. У мене мертве безголосся, у тебе ніч в солодких снах. У тебе дім, духмяна постіль, ранкова кава, теплий плед. Мені шепочуть кулі гострі, бо б'є невпинно кулемет. У тебе сквери та бульвари, вечірки, бари, інстаграм. У мене піт в пекучі рани і сирий бліндаж, розбитий в хлам. У тебе радощі кохання, фонтани, квіти, вітражі. А я втопив свій біль у мовчанні, бо смерть кровить на рубежі. У нас на двох з тобою осінь, та тільки не у тих тонах. У тебе іюнь, у мене просить, і день, як ніч, у молитвах. <clears throat> Ну, от я вже, напевно, дуже багато читаю. От, і якось треба, напевно, вже закруглятися. І якби на хорошій такій ноті хочу такий більш-менш вірш зараз, може. Ага. Ми знову почуємо праведних мову. Відлуння осяє хоробрі серця. Від першого слова до клятви Азову. Ідемо за свободу у бій до кінця. В серцях назавжди, бо прагнемо жити, як вітер на хвилях у синіх морях, на стиглих полях, у калинових вітах, а на зоряних нивах, в небесних світах. Згадай Україну, отця свого, сина, згадай матері й дочку в буденності днів. Навіки соборна, навіки єдина, навіки освячена кров'ю братів. Слава Україні! Щиро дякую. Щиро дякую особливо Наталії, Артур. Я бачу, мене дивиться. Тобі, Харкову, привіт. Вибачайте, що не так. Ну, я дуже задоволений. Долучайте мене, буду читати трошки, там трошки в когось є і корона, але то таке. Все то ми, нас об'єднує Одне. І вперше це треба відкинути все і об'єднатися навколо чогось одного. І поменше от этих всяких там, що не так щось написали, не то, бо ніхто ж, по суті, ну, не міркував там про якісь свої меркантильні речі, але просто треба бути трошки вдячний, бо хтось і старався, і цілий день там щось ці обяви писав, а тут таке. Ну, вибачайте з мого боку, але для мене це трошки негарно. Але в цілому щиро вдячний, дуже потрібний якби проект. Я, ну, я просто не сижу багато в, на сторінці цій, немає часу. Я десь, може, якісь моменти не улавлював. Я пам'ятаю, що я читав десь якісь речі, але то таке, ну все, то все пустка. Е, Дякую. Дякую всім, хто долучився. За хлопців я не забуваю ні минути. Напевне, і в мене бувають такі моменти, що я просто вже от знесилюсь, видихаюсь. І от у мене зараз теж такий період, творчий спад. Я щось на друге переключився зараз, але я думаю, все буде добре. Дякую. Разом до перемоги. До побачення.